Я тут, щоб оберігати. Я тут, щоб захищати. Саме таким є девіз офіцерів громад, які двадцять чотири на сім орієнтуються на потреби місцевого населення, підтримують постійну комунікацію з мешканцями громад та своєчасно реагують на проблеми та конфлікти. Жителі Жмеринської громади дуже добре відчули реалізацію реформи, адже поліцейські не просто виконують роль правоохоронців, а й постійно на зв'язку зі своїми мешканцями. А з дітьми, як справжні друзі, проводять профілактичну роботу та організовують благодійні акції на підтримку З С У. двадцять восьмого травня виповнюється п'ять років від старту проєкту «Поліцейський офіцер громади» в рамках реформування Національної поліції України. З того часу п'ятдесят дев'ять територіальних громад у Вінницькій області підписали меморандуми про співпрацю між Національною поліцією, владою та головами територіальних громад. У день п'ятої річниці представники влади, голови громад Жмеринки, Бару, Шаргороду, Северинівки, Станіславчика, Копайгорода, Джурина та Мурафи підбивали підсумки реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади» та дякували за відданість професії. Розпочалося засідання із вшанування пам'яті всіх загиблих за Україну героїв, серед яких також представники Національної поліції України. Голова Жмеринської районної військової адміністрації Інна Цимбал подякувала офіцерам громад за відповідальну роботу і висловила сподівання на солідарну і сміливу боротьбу.
Державою сьогодні визначено, що кожен ми на своєму місці маємо викластися не на сто відсотків, а на двісті відсотків для того, щоб була перемога. Як голова військової адміністрації, як депутат обласної ради і, власне, як українка, я дуже розраховую на те, що гідно оцінена та допомога держави, яка вкладена у ваш статус, у статус вашої команди, я дуже глибоко розраховую на солідарну на сьогоднішній день, відповідно, сміливу і впевнену боротьбу. Я хочу сьогодні подякувати щиро керівництву структури, яка дуже гідно об'єднує всі зусилля і тих, хто складає сьогодні міць і силу нашої держави, від кого завтра буде залежати наше спільне майбутнє. І йдемо усі разом і вперед.
Начальник Жмеринського відділу поліції Анатолій Присяжнюк зауважив, що у Вінницькій області та Жмеринському районі вдалося реалізувати проєкт «Поліцейський офіцер громади» завдяки підтримці територіальних громад.
Всі покладені обов'язки, які на сьогоднішній день є у поліцейських офіцерів громади, вони гідно виконують. Тому я також хочу і звернутися до голів територіальних громад, що завдяки вам, завдяки вашому розумінню і допомозі сьогодні цей проект «Поліцейський офіцер громади» реалізований на території Вінницької області і Жмеринського району зокрема. Ми перший підрозділ, який повністю закрив питання по даному проекту. Були завдяки вашій допомозі створені поліцейські станції, При вашій допомозі і допомозі держави вони забезпечені сьогодні автотранспортом і сьогодні вони гідно виконують свої обов'язки.
Секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський підкреслив, що поліцейський офіцер громади – це не лише про якісне виконання поставлених завдань, а насамперед про турботу за громадян.
Хотів би подякувати всім поліцейським офіцерам громади за те, що п'ять років поспіль ви вже не словом, а дійсно ділом доказуєте всім нам ефективність цієї реформи. І можу сказати за Жмеринську громаду, і впевнений, що і в інших громадах поліцейський офіцер громади – це не тільки про високий професіоналізм чи виконання якихось завдань, а про елементарну людську турботу про жителів нашої громади. І ми це відчуваємо, і дійсно жителі нашого району, нашої громади відчувають себе в безпеці та захищені.
Шановні поліцейські офіцери громади, я щиро вітаю вас з вашим першим ювілеєм, п'ятиріччям створення вашої служби.
Поліцейські офіцери громад, вони стали взірцем, мабуть, виконання цієї реформи, тому що вони виконують свої обов'язки і на високому професійному рівні, і їхні людські особисті моральні якості є взірцем для усієї громади.
Поліцейські громади, які працюють на нашій території, відзначені на всіх рівнях, і обласному, районному, і керівництво відділку поліції також бачить вашу роботу.
Ви найближче до людей. Ви в команді отих людей, які прагнуть зробити життя громад кращими, досягнути гарних успіхів саме в плані правопорядку.
Хто не працював в поліції, той не знає, що це таке. Це дуже важка праця. На сьогоднішній день дуже багато викликів до поліцейських громад і до поліцейських, які працюють в відділках.
То, що ви робите для людей, ви їх охороняєте, вирішуєте їхні проблеми, спілкуєтесь з ними, це велика дуже праця.
Хочу привітати вас з річницею, подякувати вам усім за роботу, за підтримку, за постійно йдете нам на зустріч.
Бажаю, щоб всі люди, які ви обслуговуєте, вам тільки дякували і поважали.
За гідне виконання своїх обов'язків, забезпечення правопорядку та співпрацю з жителями офіцерів громад відзначили подяками і грамотами. Самі ж офіцери громад подякували щиро дітям за їхню громадянську і патріотичну позицію, за організацію волонтерських акцій на підтримку захисників України. Поліцейські подарували дітям футболки із логотипами і девізами офіцерів громад на знак дружби та співпраці. Після спільного фото офіцери громад запросили учнівську молодь взяти участь у спортивних змаганнях, які відбулися у спорткомплексі «Авангард» селища Браїлів. Спортивні змагання об'єднали поліцейських та молодь у спільних командах.
де кожен міг продемонструвати власні здібності та уміння в різних спортивних іграх. З вітальним словом до учасників змагань звернулися заступник міського голови Ольга Боровська та начальник відділу поліції Анатолій Присяжнюк.
Зібралися ми тут для того, щоб привітати з п'ятою річницею створення такого проєкту, як «Поліцейський офіцер громади». Всі знають, наскільки ця професія важлива, і в нашій громаді цей проєкт успішно реалізується. Ми маємо автомобілі, ми маємо станції поліцейські. А саме головне, що ми маємо тих людей, які з гордістю для нашого спокою, для нашої безпеки носять це почесне звання.
Це саме ті поліцейські, які цілодобово двадцять чотири на сім знаходяться на території громади, несуть там службу, забезпечують спокій і допомагають громадянам. Саме основний їхній девіз – я тут, щоб жити, щоб оберігати. Я тут, щоб допомагати. І на сьогоднішній день ці офіцери поліції разом з вами, і вони завжди будуть приходити до вас на допомогу.
Естафетна гра містила шість видів змагань, у яких взяли участь команди зі Жмеринки, Северинівки та Станіславчика. Змагання організували відділ молоді та спорту Жмеринської міської ради та управління культури і туризму. Командний дух і спільна мета до перемоги панувала цього дня на всіх локаціях під час спільного заходу. Головним суддею виступила вчителька фізкультури ліцею номер шість Олена Гроза, яка також підготувала естафетні конкурси. У цей день перемогла дружба. Поліцейські офіцери громад розповіли дітям про напрямки своєї роботи і подарували на згадку блокноти і ручки. А кожен учасник отримав грамоту на згадку про участь в об'єднаних змаганнях.